Як захистити автомобіль від глушилок? Це популярне питання в наших клієнтів. За допомогою ось такого пристрою, в принципі, можна відключити сигналізацію, тобто оповіщення власника про те, що відбувається угон автомобіля, і зловмисник може почати свої незаконні дії. Хоча ми глибоко встановлюємо сигналізацію, і це вже буде нерентабельно по часу для зловмисника, все одно покажемо, як можна це захистити в кожному автомобілі. Для цього використовується ось такий модуль, встановлюється додатково до G S M або звичайної сигналізації, і коли глушилку включають, через деякий час вона починає включати тривогу. Можна налаштувати декілька сценаріїв. Зараз я продемонструю, як це працює. Включаємо глушилку, підносимо до автомобіля і чекаємо, коли сигналізація побачить, що її глушать. Я вам показав один із способів, як захистити автомобіль від глушилки. Тобто сигналізація включає тривогу ще до того, як її заглушать, власник або пульт охорони отримує увідомлення, і відповідно вже приймаються якісь рішення по безпеці автомобіля, або це виїзна група, або самостійна охорона автомобіля. Хоча сигналізація буде захищати ваш автомобіль до останнього. В даному методі є як плюси, так і мінуси. Про них я розкажу в наступному відео.